Мабуть, ти чудово знаєш історію про хлопчика, якого виховали вовки. Людське дитинча, слабке й беззахисне, поступово стає головним у джунглях. Його всі слухаються і поважають. А коли хлопчик став дорослим, то повернувся до людей, знайшов із ними спільну мову та став частиною людського суспільства. Та чи можлива така історія в реальності? Яким буває спілкування? І чи дійсно людині потрібна інша людина? Про це поговоримо далі. Людина народжується, пізнає себе та цей світ, намагається реалізуватися. Важко уявити, щоб це відбувалося поза соціумом. Навпаки, саме спілкування з подібними до себе, взаємодія з ними є тими чинниками, що творять особистість. Легко говорити «мене не цікавить думка інших, хочу та буду жити за власними правилами». Ти все одно будеш зважати, якщо не на моральні норми, то на правові, адже незнання законів не звільняє від відповідальності. Приблизно 70% свого часу людина витрачає саме на спілкування. У психології виокремлюють комунікацію вербальну та невербальну. У мові, відповідно, існують вербальні, мовні та невербальні, позамовні засоби спілкування. Вербальне спілкування використовує мову для передачі інформації в мовленні. Людині притаманно словесно виражати емоції, почуття, поведінку. Мовлення може бути внутрішнім та зовнішнім. Внутрішнє мовлення – мовлення для себе. Наприклад, розв'язуючи математичні задачі і приклади, ти думаєш, хоча твоїх думок ніхто не чує. Таке мовлення розуміє одна людина, тільки та, яка його використовує. Зовнішнє мовлення спрямоване на співрозмовника. Воно може бути усним або писемним. В усному мовленні важливо дотримуватися правильної вимови, уміти розставляти наголоси в словах, логічні наголоси в реченнях. Правильна вимова – сукупність орфоепічних норм, властивих тому чи іншому різновиду мови. Наголос – посилення голосу на одному зі складів. В українській мові наголос може падати на будь-який склад, оскільки він є вільним та рухомим. Гора, гори, зима, зими.
Логічний наголос – виділення голосом слова в реченні з метою підкреслення його важливості в смисловій структурі речення. Порівняй. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Звучить по-різному, правда ж? Австралійський письменник Алан Піз, дослідник мови рухів тіла, стверджує, що за допомогою слів передається лише 7% інформації, звуковими засобами, такими як інтонація, тембр тощо, 38%, невербальними – 55%. Невербальні засоби спілкування існують у мовленні, але безпосередньо не пов'язані з текстами. Серед позамовних засобів спілкування виділяють такі. Деякі з них тобі знайомі. Пригадай, що таке поза, міміка, жест. Міміка – рух м'язів обличчя. Поза – положення тіла. Жест – дія або рух людського тіла. Також позамовні засоби спілкування – це хода, контакт очима, інтонація, темп мовлення, тембр голосу, пауза, зітхання, усмішка, плач, рукостискання, поцілунок, поплескування, дотики, зовнішній вигляд, запахи. Отже, невербальні засоби спілкування – це система немовних знаків, що слугують засобами для обміну інформацією між людьми. Важливе значення для спілкування мають акустичні характеристики: інтонація, темп мовлення, тембр голосу. Темп мовлення – це швидкість потоку мовлення. У кожного мовця, як і в кожної мови, є свій середньостатистичний темп мовлення. Він може бути повільний, помірний, середній, швидкий.
За дослідженнями американських психологів, швидкий темп мовлення викликає більше довіри від співрозмовника. Слухачі вважають, що мовець краще орієнтується в тому, про що говорить. Мови відрізняються за темпом мовлення їх носіїв. Іспанська, французька, італійська, японська – мови швидкі. Норвезька, шведська – повільні. Українська є мовою з помірним темпом, хоча деякі південно-західні діалекти вирізняються швидшим темпом мовлення порівняно з іншими. Тембр голосу – додаткове забарвлення голосу. Так встановлюють його тип – бас, баритон, тенор, сопрано тощо. Він може змінюватися залежно від емоційного настрою людини. У кожної людини голос має своє забарвлення. Інтонація – ритміко-мелодійний лад мови. Так само як тональність у музиці, інтонація в мовленні надає словам звукового забарвлення, підкреслює смислові та емоційні відтінки фраз. Багато залежить саме від інтонації. Буває, людина говорить одне, але її інтонація розкриває справжнє ставлення до співрозмовника. Англійський письменник Бернард Шоу зазначив: є 50 способів сказати так і 150 способів сказати ні. І є тільки один спосіб написати це. Ти можеш говорити дуже швидко, але якщо робиш у мовленні довгі паузи, перерви, які відмежовують одну фразу від іншої, твоє мовлення сприймається як повільне. Зітхання, посилені глибокий вдих і видих, також додає мовленню емоційності. Плач – це одна з реакцій людини, що супроводжує стрес. Велике значення при спілкуванні відіграє усмішка, особливий порух м'язами обличчя, який виражає задоволення, прихильність. Подивися на зображення. З якою людиною тобі було б приємніше спілкуватися? Думаю, ти з упевненістю обереш саме це зображення. Розрізняй. Усмішка – лагідна, м'яка, привітна. Посмішка – глузлива, іронічна, уїдлива.
Якщо людину надовго ізолювати від суспільства, вона почне деградувати, адже їй потрібні спілкування та взаємодія з іншими людьми. Тож чи міг хлопчик із джунглів повернутися до людей та соціалізуватися? У випадку, коли дитину з народження виховують тварини, існує ймовірність, що навіть мову важко буде опанувати. Навіть навички невербального спілкування дитина виявляє та засвоює до того, як починає говорити. Мова міміки, посмішок, жестів, інтонації з'являється в житті малюка дуже рано та допомагає стати частиною суспільства. Усі позамовні засоби спілкування не відокремлюються один від одного. Ми сприймаємо все в сукупності: зовнішній вигляд, погляд, вираз обличчя, інтонація, ну і, звичайно ж, слова. Людина, яка має високий рівень спілкування, дотримується загальноприйнятих норм і користується всіма формами та засобами комунікації. Запам'ятай, існують мовні, вербальні та позамовні, невербальні засоби спілкування. Мовлення може бути внутрішнім та зовнішнім. Міміка, поза, жести, інтонація, темп мовлення, тембр голосу, пауза, плач, зітхання, усмішка, рукостискання, поцілунок, поплескування, дотики, зовнішній вигляд, запахи – це невербальні засоби спілкування. Людина сприймає мовні та позамовні комунікації в сукупності, тож необхідно вміти використовувати всі можливі засоби спілкування. Став уподобайку! Переглядай відео Pi-stacja. Учись разом з нами!